Знаєте, є такі будинки, в які заходиш і відразу уявляєш, ось тут буде кава, там сміх дітей, а ось там вечори з друзями. Сьогодні покажу вам саме такий дім, просторий, спокійний та без міського шуму, поруч біля Києва. Ходімо, зараз усі самі побачите. Велика простора засклена тераса, де вранці та ввечері ти можеш насолодитися чашечкою кави. З порога відчувається об'єм, ніяких вузьких коридорів, усе відкрито. Можна організувати гардероб або зону зберігання. Для великої родини це супер зручно. Кухня, їдальня, велика вітальня, усе в одному просторі. В будинку два санвузли. Один може бути гостьовий з душовою кабіною, на другому поверсі з ванною. Якщо любите комфорт, це must have. На першому поверсі є спальня кімната, яка може бути як гостьова, як кабінет, як дитяча кімната. Дуже зручні сходи, а особливо для великої родини. На другому поверсі у нас три спальні кімнати, великий санвузол з ванною кімнатою та гардеробна. Піднімаємось на третій поверх. На третьому поверсі у нас open space. Це може бути більярдна, спортивна зала або великий кінотеатр. Те, що потрібно саме тобі. Це той варіант, де не потрібно нічого переробляти, тільки дописати свою історію. Записуйся на перегляд, і я покажу тобі особисто.